Слава Ісусу Христу! Питання, що означає бути відкритим на Бога? Я думаю, це не боятися. Ну, це не так, що не боятися полежати на гамаку в обідній час, коли дуже багато роботи. Ні. Це є, щоби не боятися Бога нашого Отця, який є моїм татком, з яким я хочу проводити багато часу. Я впізнаю його голос, він знає мій. І в такий спосіб я можу почути його натхнення. Наприклад, зробити комусь добре діло, посвятити комусь свій час, поділитися чимось з кимось. Це такий простий рівень практичного цього застосування відкритості на Бога. А наступний рівень вже вищий – це є бути відкритим на Його діло, тобто поширення євангелізації, поширення Його слова, цієї доброї новини, яка поширюється так само і нашою поставою, нашим, скажімо, радістю, спокоєм в серці. Так само. Тому відкритим на Бога – це та особа, яка чує Бога в різних таких закликах і поширює добру новину іншим і сама живе цією доброю новиною. Слава Ісусу Христу!